Вітаю, друзі! Дякую, що завітали до мого каналу. Дякую всім, хто допомагає моєму каналу, замовляє для себе розклади, для себе, для друзів на подарунки. Бо перед початком нового року це дуже актуально дізнатися, що ж на тебе чекає в наступному році. В відносинах, на роботі, в бізнесі, по здоров'ю і все таке інше. Ну, а сьогодні у нас, як завжди, прогноз на наступний тиждень. На тиждень, що відбудеться з вісімнадцятого до двадцять четвертого грудня, прямо напередодні Різдва. Саме цікавий, самий дуже-дуже волнительний такий тиждень залишився нам. І давайте подивимося, що чекає на Україну на цьому тижні. Як завжди, у нас маленька кубка – це старші аркани, вони показують фон тижня. І велика кубка – це ем, придворні і ситуаційні карти, які показують деякі підробиці, нюанси, настрої. Дивимося, що чекає на Україну на тижні з вісімнадцятого до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. Угу. Чудово. Але, <clears throat> тобто, фон тижня дуже гарний, по картинки ми бачимо, що це сонце, сонечко, все ясно, все зрозуміло. Іноді це може даже показувати якісь, що це можливо потепління. Але взагалі-то це показує те, що якесь прояснення, деякі речі стають більш зрозумілими, і це дуже добре. Але дивимось подробиці. Тут не дуже гарні картки. Ну, наприклад, ця показує, що буде багато витрат грошей. Ну, нібито зрозуміло, і тиждень перед Різдвом багатьом буде не вистачати цих коштів. Ну, це ще пов біди, як то кажуть, якщо це наше особисте. А як ще це стосується, наприклад, допомоги військовим, то це вже не дуже гарно. І чому я про це кажу? Бо оця картка нам показує дуже сильного військового командира, який знає, як вийти з, з поганої ситуації.
Але ця картка лежить поряд з цією гарною карткою. І це може казати про те, що йому чогось не вистачає, або підтримки, або ресурсів матеріальних. Чогось не вистачає. І тому він, звичайно, зробить свою справу, бо він професійна, професіонал, професійна людина, але це буде дуже важко. Оця картка каже про те, що це буде з максимальним напруженням усіх сил, з максимальними зусиллями, і це буде важко. Але гарна картка на про фон тижня показує, що він з цим впорається. І тобто, друзі, якщо на цьому тижні хтось до вас буде звертатися з якимось проханням, а, мабуть, ні, не треба чекати, що до вас хтось буде звертатися з проханням. Допомагаємо максимально нашій армії. Бо зараз розуміємо, що різдвяні свята, і нібито партнери наші прийняли, прийняли гарні рішення з бюджетами, там, з всіми цими штуками. Але зараз різдвяні канікули, вакансії, і тому буде трохи, мабуть, затримуватися щось. Тому знову все тільки на нас. Допомагаємо, робимо все можливе і навіть неможливе. Це дуже важливо. Важливо для нашої перемоги. Ну, тому, друзі, бачимо, <laughs> якщо я б запропонувала, якщо вам стає питання купити якийсь смаколик для себе чи для військових, краще віддати військовим. Тобто, друзі, тримаємося, ще, ще не кінець, ще ну, треба, треба триматися, треба допомагати. І все обов'язково буде добре. Слава Україні! Слава З С У!